Простота і зручність процедур реєстрації, звітування та сплати податків, запровадження зручних електронних сервісів та новітніх технологій – все це завдання визначені стратегічним планом розвитку Міністерства доходів і зборів на період до дві тисячі вісімнадцятого року. Головна мета таких ініціатив та інновацій – розвиток партнерства податкової служби та бізнесу.
Ми запропонували бізнесу і громадянам лише ті сервіси, які для нас і для них справді є корисними з точки зору економії часу і ресурсів. Сьогодні за допомогою веб-сайту Міністерства доходів і зборів платник може отримати інформацію не лише про своїх бізнес-партнерів, а також він може дізнатися і реквізити практично усіх рахунків для сплати податків і зборів, отримати довідку про заборгованість до бюджету.
За одинадцять місяців цього року п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири представники місцевого бізнесу надіслали свою звітність до Ковельської О Д П І в електронному вигляді. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, кількість тих, хто відзвітувався перед податковою про виконання своїх зобов'язань за допомогою сучасних ай ті-технологій, збільшилась на сто сімдесят два суб'єкти господарювання.
Ми постійно переконуємо громадян та представників бізнесу, що електронна звітність – це найбільш зручний та комфортний спосіб спілкування з працівниками Міндоходів. Сьогодні на Ковельщині понад дев'ятсот п'ятдесят громадян та бізнесменів отримали ключі електронно-цифрового підпису. Запропонувавши цю безоплатну послугу, ми отримали позитивну відповідь від бізнесу. Кількість бажаючих подавати звітність в дистанційному режимі стабільно зростає.
Нові підходи не лише спрощують виконання податкових зобов'язань та заощаджують час представникам бізнесу, а й забезпечують безконтактну форму спілкування з фахівцями податкової інспекції. У Центрі обслуговування платників податків, який у Ковельській О Д П І створили в червні цього року, і надалі активно впроваджуватимуть на практиці можливості новітніх інформаційних технологій.
Зокрема, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року підприємства з позитивною податковою історією отримують можливість проходити прискорену процедуру відшкодування податку на додану вартість. Для них термін камеральної перевірки, що є обов'язковим елементом процедури відшкодування П Д В, буде скорочено з двадцяти до п'яти днів.
За даними Ковельської об'єднаної державної податкової інспекції, в нинішньому році платникам П Д В вже відшкодовано податку на суму шістнадцять і три десятих мільйона гривень.